Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. І сьогодні ми поговоримо про одну з найзагадковіших речей у нашому Всесвіті – темну матерію. Про невидиму силу, яка тримає галактики, зорі і навіть нас з вами разом. Про субстанцію, якої у шість разів більше, ніж усього, що ми бачимо. Що це таке? Де вона ховається? І головне, чи справді ми живемо у світі, більшу частину якого навіть не здатні відчути? А перед початком відео хочу попросити вас підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую вам за вашу підтримку. Вона допомагає нам продовжувати досліджувати Всесвіт простими словами. Почнемо. Уявіть нічне небо. Безкраї зорі, галактики, туманності, планети. Ми дивимося угору і бачимо космос, але насправді бачимо лише маленьку частинку істини. Те, що сяє, це лише п'ять відсотків Всесвіту. Решта – темна енергія і темна матерія. Світ, який прихований від наших очей. Темна матерія не світиться, не відбиває і не поглинає світло. Вона повністю невидима, але при цьому реально існує. Ми знаємо про неї завдяки гравітації, силі, яка не залежить від того, чи бачимо ми об'єкт чи ні. І саме гравітація видала її існування. Як усе почалося? У тисяча дев'ятсот тридцятих роках астроном Фріц Цвікі спостерігав скупчення галактик під назвою Кома. Він помітив дивну річ – галактики обертаються настільки швидко, що за законами фізики мали б розлетітися у всі боки. Але вони трималися разом. Цвікі зрозумів, має бути щось невидиме, що додає маси і утримує їх. Він назвав це дункле матере – темна матерія. Його колеги сміялися, бо як можна говорити про щось, чого ніхто не бачить? Але Цвікі наполягав, видима матерія – це лише верхівка айсберга. І він мав рацію. Минуло понад сорок років. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках американська астрономка Вера Рубін вивчала, як обертаються зорі навколо центру галактики Андромеди. Вона очікувала, що зорі ближче до центру рухаються швидше, а далі повільніше. Так має бути, якщо маса зосереджена в центрі. Але вимірювання показали інше. Зорі на околицях рухались майже з такою швидкістю, як і ближче до ядра. Це було неможливо, якщо враховувати тільки видиму масу. Отже, щось невидиме створювало додаткову гравітацію. Віра Рубін фактично підтвердила існування темної матерії, змінивши наше уявлення про Всесвіт назавжди.
Сьогодні ми знаємо, що темна матерія становить близько двадцять сім відсотків усього Всесвіту. Звичайна матерія – лише п'ять відсотків, а решта – ще загадковіша темна енергія, яка розширює космос. Тобто всі зорі, планети, галактики і навіть ми з вами – це лише тонкий шар видимого у безмежному океані невидимого. І тут починається найцікавіше. Що ж таке темна матерія? Фізики висунули десятки гіпотез. Перша – ВІМПС – слабко взаємодіючі масивні частинки. Це гіпотетичні частинки, які майже не взаємодіють із звичайною матерією. Вони не стикаються, не випромінюють, але мають масу, а отже – гравітацію. Їх шукають у підземних лабораторіях, наприклад, ксеноніт в Італії, де величезні резервуари з рідким ксеноном чекають найменшого зіткнення з невидимою частинкою. Інша гіпотеза – аксони. Це надлегкі частинки, які можуть утворювати щось на кшталт хвиль, що заповнюють увесь космос. Їх теж шукають, використовуючи надчутливі магнітні поля. Є навіть версії, що темна матерія – це світ, який ми не бачимо, паралельний всесвіт, що існує поруч, але не перетинається з нашим, окрім гравітації. Великий адронний колайдер і полювання на невидиме. Фізики у ЦЕРН намагаються створити частинки темної матерії в лабораторії. Вони стикають протони на швидкостях, близьких до світлових, спостерігаючи, що з'являється після зіткнення. Іноді у детекторах утворюється дірка у даних, частина енергії просто зникає. Можливо, це частинки темної матерії, які вислизнули з нашого простору. Це одне з найбільших полювань в історії науки. Пошук чогось, що не має світла, не залишає сліду, але утримує цілі галактики. Без темної матерії нас би не існувало. Коли після Великого вибуху утворювався молодий всесвіт, матерія була розсіяна, як туман. Темна матерія стала тим каркасом, навколо якого звичайна матерія почала збиратися, формуючи зорі й галактики. Без неї не було б структур, не було б планет і не було б нас. Можна сказати, що все, що ми бачимо, це творіння невидимого. Сьогодні за допомогою космічних телескопів учені створюють карти розподілу темної матерії. Вони не бачать її напряму, але бачать, як вона викривляє простір, спотворюючи шлях світла від далеких галактик. Цей ефект називається гравітаційне лінзування. Наче невидимий гігант стоїть між нами і далеким світлом, змінюючи його напрямок. Саме так ми можемо побачити те, що не випромінює нічого. Деякі теоретики навіть припускають, можливо, темна матерія – це не просто набір частинок, а форма існування іншого виду реальності. Ми сприймаємо її як мертву масу, але хто знає. Може, це інший шар буття, той, де діють інші закони, де час і простір мають інший сенс.
Можливо, ми лише проекція, а темна матерія – основа. Це звучить фантастично, але колись і сама гравітація здавалася магією. Можливо, відповідь поруч. Темна матерія пронизує все навколо нас. Вона проходить крізь наші тіла щомиті. Мільярди частинок пролітають просто зараз крізь вас і мене. І жодна з них не залишає навіть сліду. Ми живемо у морі невидимого, не усвідомлюючи цього. Можливо, одного дня ми знайдемо спосіб побачити цю субстанцію. А можливо, ми вже взаємодіємо з нею, просто не розуміємо як. Темна матерія – це ніби тінь Всесвіту. Без неї не було б невидимої сили, що утримує галактики цілими. Вона несе в собі спогади про початок часів, про моменти, коли все тільки народжувалося. І, можливо, розгадавши її, ми нарешті зрозуміємо, з чого складається реальність. Бо щоб дізнатися, ким ми є, потрібно побачити те, що приховане у темряві. І кожна нова частинка знань, яку ми відкриваємо, стає ще одним кроком до розкриття таємниць космосу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був канал Всесвіт простими словами. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі серед зірок.